Власне, чи домовляться депутати, Кабмін і чи вдасться українцям заснути з новим бюджетом або принаймні прокинутись з новим бюджетом? Про це поговоримо із Валентином Гладких, який є політичним експертом аналітичної групи «Левіафан». Пане Валентине, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Чи подолають, вибачте вже за те, що я скористаюся назвою вашої групи аналітичної, чи подолають депутати цього Левіафана, який не дає їм ніяк домовитися, і чи ухвалять погоджений, перероблений, обговорений проект закону про державний бюджет, і чи не стане він законом нарешті, ну хоча б до ранку, можливо?
Ну, я майже впевнений був з самого початку цієї епопеї, що Верховна Рада швидше за все схвалить закон України про державний бюджет на наступний 2016 рік.
Депутати, прошу займати свої місця у залі Верховної Ради.
І майже був впевнений, що станеться це, як завжди, або вночі, або ближче до ранку, тобто, знову ж таки, вночі.
Затримки, технічні перерви і це все.
І бабло перемагає зло. І, на превеликий жаль, ця практика в Україні і досі живе і процвітає.
А чи є бабло, вибачайте, пане Валентине, чи є бабло перемагає?
І
Прошу підтримати.
бабло тих людей, які мають це бабло для того, щоб знаходити аргументи, переконувати тих людей, які голосують за ті рішення, які потрібні і необхідні людям, у яких є бабло.
2-0. Він підписаний. Всі народні депутати, прошу займати свої місця у залі Верховної Ради. Затримки, технічні перерви і
І для того, щоб забезпечити і надальше цих людей джерелами знаходження такого бабла.
Ну, і
І я хочу вам один приклад сказати от зараз, да, і хотів би звернути увагу журналістів, аналітиків, щоб вони проаналізували закон номер 3628, де вводиться платне харчування для дітей, в тому числі для дітей з багатодітних родин.
народні депутати, прошу займати свої місця у залі Верховної Ради. Затримки, технічні перерви і
це, вибачте, це діти перших, я переб'ю на секундочку, це діти перших четвертих класів чи які діти?
Але водночас, алло, ну там є, можете подивитися, там це вноситься зміни. Просто я за що хочу сказати, що візьміть, будь ласка, почитайте.
перед цим ми проголосуємо.
Тобто всі ці закони, да, які так от зовні йдуть дуже красиво, можна при більш детальному вивченні можуть відкрити дуже багато цікавих моментів.
Дякую вам, шановні колеги. Прошу підтримати. 2-0. Він підписаний. Всі народні депутати, прошу займати свої місця у залі.
Да? Тобто це начебто соціально важливий закон, да? Тут збільшується фінансування бібліотек, тут ще багато чого, охорона дитинства, якісь. І водночас в цьому законі опиняються норми, які скасовують обмеження на депутатські пільги, на право їх отримувати пенсії свої, да? Тобто як працюючих пенсіонерів. І я думаю, що це сьогодні тільки вони наголосували, тому не було ще часу все це переглянути уважним оком, проаналізувати і подумати над тим.
Народні депутати, прошу займати свої місця у залі Верховної Ради. Затримки, технічні перерви і
Так от я думаю, що коли ця піна схлине, да, і основна інтрига залишиться позаду, бюджет буде прийнятий, от тоді, ну, ми, власне кажучи, в спокійній обстановці зможемо сісти, проаналізувати всі закони, які сьогодні наголосували.
перед цим ми проголосуємо. Дякую вам, шановні колеги. Відповідаю вам можливість.
І я впевнений, що у багатьох волосся стане дибки, коли стануть зрозуміли ті норми, які, власне кажучи, сьогодні були покладені на вівтар затвердженню нового закону про новий державний бюджет.
Прошу підтримати. 2-0. Він підписаний. Всі народні депутати, прошу займати свої місця у залі Верховної Ради. Затримки, технічні перерви і
Пане
І цей поспіх, з яким це робиться, ну, зрозумійте мене правильно, що державний бюджет – це все-таки ну, не якась там дитяча задачка, да, математична, це дуже складний документ.
Кривого Рогу. Перед цим ми проголосуємо.
Якщо його роблять так поспіхом, ну, боюся, що те, що його приймуть, це швидше за все факт.
Дякую вам, шановні колеги. Ми тоді можливість.
А от якої буде якості цей документ, і наскільки ми зможемо цей документ виконувати в майбутньому, і наскільки, скажімо так, цей документ буде сприяти розвитку суспільства, і яка буде вартість цього документу для кожного українця, ну, це от основні питання, які наразі сьогодні ми відповідь на них не отримаємо.
Прошу підтримати. Він підписаний всі народні депутати, прошу займати свої місця у залі Верховної Ради. Затримки, технічні перерви і це все.
В будь-якому разі всі, хто так чи інакше мав стосунок як журналіст чи як експерт до роботи Верховної Ради, знають, що завжди депутати ходили до голови бюджетного комітету.
Перед цим ми проголосуємо. Дякую вам, шановні колеги. Ми тоді даємо можливість. Прошу підтримати.
Так було. Кожен для себе щось там вибивав, і голова бюджетного комітету завжди жив непогано. В принципі, тому що можна...
Всі народні депутати займати свої місця у залі Верховної Ради.
Та він і зараз непогано живе, я думаю.
Зараз, на вашу думку, все ж таки все вирішується значно вище, от в питанні бюджету.
Затримки, технічні перерви і це все.
І чому дійсно це все ж таки дзвінки з США, це тиск Європи, це чий тиск, що, власне, депутати таки досидять і допрацюють, і внесли, окрім того, зміни в податковий кодекс, про який, якщо буде час, ми ще з вами поговоримо.
Кривого Рогу. Перед цим ми проголосуємо. Дякую вам, шановні колеги.
Давайте от про це. Власне, хто ж все-таки сьогодні приймає рішення? На самій горі?
Прошу підтримати.
Ну, приймають рішення ті самі люди, які приймали його і ці рішення і раніше.
Він підписаний всі народні депутати, прошу займати свої місця у залі Верховної Ради.
Просто приймають і приймають вони, ну, через своїх представників, які рівномірно представлені в усіх парламентських фракціях.
Затримки, технічні перерви і це все.
Саме вони, власне кажучи, збираються, домовляються, погоджують конкретні цифри, конкретний розподіл потоків і тому подібні речі.
Кривого Рогу. Перед цим ми проголосуємо.
Тобто сказати, що є якась одна людина, яка може вольовим рішенням нав'язати свою волю всім іншим, ну, такого, безумовно, нема.
Дякую вам, шановні колеги. Ми тоді даємо можливість. Прошу підтримати.
Як казав видатний французький філософ, да, Фуко, він говорив, що влада – це сукупність всіх владних відносин.
Він підписаний всі народні депутати, прошу займати свої місця у залі Верховної Ради. Затримки, технічні перерви і це все.
От сьогоднішня українська політика, вона, власне, і є втіленням цього принципу, що є дуже багато центрів прийняття рішень, які мусять погоджувати і все-таки шукати який компроміс. Сказати, що зараз можна зайти до голови бюджетного комітету, з ним всі питання вирішити, ну, це, мабуть, не так.
Кривого Рогу. Перед цим ми проголосуємо. Дякую вам, шановні колеги. Ми тоді даємо можливість.
Сказати, що це може зробити президент особисто, ну, також це, мабуть, не так.
Прошу підтримати.
Ну, і ми бачимо, що відбувається в залі, да?
Він підписаний всі народні депутати, прошу займати свої місця у залі Верховної Ради.
Тобто трансляція і ведеться, і всі бачать, що, як відбувається, хто які там інтереси захищає.
Затримки, технічні перерви і це все.
Ну, але однозначно, що бюджет може бути прийнятий лише тоді, коли будуть задоволені інтереси власних оцих от владних груп, да, тобто панівного класу.
Кривого Рогу.
Без цього його не приймуть.
Перед цим ми проголосуємо. Дякую вам, шановні колеги.
Ще одне запитання буквально хочу вам поставити. Були внесені зміни до податкового кодексу.
Прошу підтримати.
Зокрема, підвищили акциз на спиртне, пиво, цигарки 40%, 50%, 50-40 і 100% на пиво.
Він підписаний всі народні депутати, прошу займати свої місця у залі Верховної Ради. Затримки, технічні перерви і це все.
Скажіть, будь ласка, це тільки дасть додаткові гроші до бюджету, чи це якимось чином вплине і на покупців, і викличе, можливо, незадоволення в когось? Хоча я, скажімо, за те, щоб люди взагалі не пили.
Ні, ну безумовно, що це викличе невдоволення у споживачів, які дуже люблять пити пиво, горілку і, ну, багато інших речей.
Перед цим ми Дякую вам, шановні колеги. Ми підійдемо до
Ну, я як людина, яка є прихильником здорового способу життя, я дійсно вважаю, що якщо вводити вже якісь податки додаткові, то краще їх вводити на пиво, ніж на молоко чи там на суміші для замінники дитячого харчування.
Владимир Ілліч, депутат, прошу займати свої місця у залі Верховної Ради. Хірургічної перерви. І це все.
Тобто все-таки заробляти на людських вадах, ну, як на мене, ну, є більш прийнятним для суспільства, ніж заробляти на товарах першої необхідності.
Перед цим ми продовжуємо. Дякую вам, шановні колеги. Ми підійдемо до розгляду.
Я про це говорив ще минулого року, коли вводили ці от імпортні якісь там податки на імпорт, то зрозуміло, що краще вводити все-таки податки на предмети розкоші або на ті речі, без яких, в принципі, можна обходитись.
Прошу Владимир Ілліч, постійний колеги, прошу зайняти свої місця у залі Верховної Ради. Затримки технічної перерви і
Безумовно, що це спричинить чорний ринок, можливо, збільшиться контрабанда, можливо, збільшиться дійсно там з производства самогону і тому подібні речі, але в принципі, ну, з підвищенням акцизу на алкоголь, ну, можна миритися.
Перед цим ми продовжуємо. Дякую вам, шановні колеги. Ми підійдемо до розгляду.